Вітаю! В ефірі «Акцент тижня», у студії Наталія Власова. Кримінальна міліція у справах неповнолітніх, а разом з нею наші журналісти підбивають невтішні підсумки минулого року і перших днів року нового. Сьогодні у випуску. Вбивство через незнання. Дніпропетровці проти абортів. Немовля на смітнику. Діти, які нікому не потрібні. Як з дитини виростити людину? Рецепт на всі часи від Марлена Матуса. Залишайтеся з нами, розставимо разом акценти тижня. У Дніпропетровській області за минулий рік 225 горе-батьків позбавили прав. Серед основних причин – насилля в сім'ї та недбальство стосовно дітей. Тільки за 166 статтею Кримінального кодексу «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною» на Дніпропетровщині порушено 50 карних справ. Це вдвічі більше, ніж у 2009-му.
Украдене дитинство, а подекуди й життя. Саме так закінчуються історії багатьох дітей з неблагополучних родин. У Дніпродзержинську під Новий рік на міському звалищі знайшли тіло новонародженого хлопчика. Ані особи матері, ані причин такої жорстокості слідство поки що не встановило. Та й навряд чи вдасться. Швидше за все, жінка з неблагополучних, отже не перебувала на обліку в жодній жіночій консультації та народжувала деінде. 2 місяцями раніше таку ж трагічну знахідку виявили у Павлограді.
На поселке РТС 5.11.2010 года был обнаружен труп новорожденного ребенка женского пола, без видимых телесных повреждений. Вот на этом месте. Был замотан в пеленку, также в полотенце, а также полиэтиленовую клеенку. Значит, в ходе проведения мероприятий было установлено, что действительно некая гражданка К, которая пояснила, что она была беременна, родила ребенка 7-месячного. Ребенок прожил 2-3 дня, после чего умер.
Матуся ж, недовго думаючи, віднесла тіло до найближчого лісу, замотала в пакет та присипала піском. Виправдовує себе тим, що дитя було не зареєстроване, тому їй відмовили у похованні. Слідчі кажуть, тут криміналу немає. Дитина, мовляв, померла власною смертю, а про поховання у законі нічого не сказано. Жінки ж, які знайшли труп у лісі, у відвертому шоку. Такої знахідки жодна з них не могла уявити навіть у найстрашнішому сні.
Находка, конечно, была очень ужасной, потому что казалось, что это просто как пластмассовая кукла, вот завернутая, как в детские вещи. Я хочу вам сказать, это, может быть, это не единичный случай, понимаете. Копанина там на три лопаты штыковой, как говорится, поглубже. Никто бы никогда в жизни не узнал, где делся этот ребенок и кто он и вообще.
І дійсно, випадок у Павлограді не єдиний. Ще навесні городян сколихнула звістка, що у громадському туалеті парку 1 травня знайшли труп новонародженого хлопчика. Його чи то випадково, чи то навмисне мати впустила у вигрібну яму. Слідство у даному випадку теж у глухому куті. Хто ці жінки, що так недбало ставляться до своєї вагітності та власних малюків, невідомо.
Может, те, что не хотят работать, или пьющие, наркоманы, вот это только может сделать. А другие я не знаю, как можно <laughs> своего ребенка бросить или закопать, я не знаю.
Очевидно одне – це відверто неблагополучні сім'ї. І смерті немовлят не єдине жахіття, що їх переслідує. Адже ті малюки, які виживають, віч-навіч стикаються з батьківською недбалістю й насиллям. Часто густо замість материнської турботи діти дістають лише лайку та стусани. У свої 7 Юрко відчув на собі, що таке бути небажаною дитиною. Голод, бійки та приниження – ось усе, чого він зазнав, живучи у сім'ї.
Когда мы его осматривали, то никто даже не мог подумать, что ему 7 лет. На вид это был ребенок 2,5-3 года. Я такое не видел только по телевизору, когда показывали концлагеря времен войны. Это был ребенок реально кости и кожи.
Я такое вижу первый раз и очень надеюсь, что последний.
Слідство покаже, Юрко їв лише недоїдки. Дорослі ж пиячили і не працювали. Співмешканець матері щойно вийшов з місць позбавлення волі. На підпитку він часто принижував та бив хлопчика. Мати і гадки не мала заступатись.
В ходе досудебного следствия мать в ходе допросов давала показания о том, что она хотела получить за данного ребенка пенсию по инвалидности, и она его всяческими методами делала инвалидом.
Соціальні виплати – ще одна спокуса для таких матерів. Вони паразитують на власних чадах, зовсім не дбаючи про малечу. Таке батьківське недбальство та жорстокість спричинили не одну дитячу смерть. Корені понівеченого дитинства дуже глибокі. Тут і соціальне неблагополуччя вимираючих сіл, і формальна робота деяких чиновників, і байдужість оточуючих, які просто заплющують очі, проходячи повз чужу трагедію.
Если вы их уже завели, детей, ради которых вообще-то мы все живем, и будущее-то им принадлежит, и все, что делается сегодня в мире, не то что в нашей стране, это все для детей. Так почему же сразу не срабатывает жесткий вот этот вот инстинкт? Самосохранение. Кенгуру и так кладет ребенка в свой мешок. Ну что-то она думает о том, что с ним что-то может произойти. Так это ж кенгуру.
На щастя, історія Юрка закінчилась благополучно. Над ним взяла опіку медсестра з лікарні, де хлопчину лікували. У той час як люди, які б мали бути найріднішими та найдорожчими, поводилися далеко не по-батьківськи. Катерина Дорошевська, Ольга Волинська, Олександр Лянкевич, студія «Акцент-Медіа».
Україна увійшла до п'ятірки країн-виробників дитячої порнографії та до десятки лідерів з її поширення. Близько 30% кримінальної продукції, де використовуються зображення дітей, виробляється у країнах колишнього СРСР. Такі дані оприлюднили одразу кілька міжнародних правозахисних організацій. З чим саме пов'язане сумнівне лідерство України – далі у програмі.
Ще у 2008 році майже 80% дитячої порнографії було виготовлено в Росії, Білорусі, Україні та Молдові. Однак далеко не вся полуничка з цих 80% насправді зроблена у країнах СНД. Зарубіжні правоохоронці мають цілу систему визначення місця зйомок. Знаючи про це, творці порнографії маскують студії під пострадянські квартири.
В США, в Европе очень серьезное наказание, вплоть до пожизненного заключения, предусмотрено за детскую порнографию. И изготовители, люди, которые изготавливают ее с применением детей, они довольно часто пишут «Украина», создают обстановку, ну вот как мы говорим, да, постсоветских вот квартир, таких неблагополучных, вот эта мебель такая вот, и пишут «Украина», «Россия», там город, там, я не знаю, ну, любой город, который расположен на территории Украины, и поэтому отождествляется, что да, вроде бы Украина.
Однак велика частка порнографічних матеріалів усе ж таки виготовляється саме в Україні. Пов'язане це з величезною кількістю неблагополучних родин, де діти не дістають виховання та батьківського тепла. Найчастіше дорослі у таких сім'ях пиячать або залежні від наркотиків, а тому здатні на все заради нової дози, навіть на використання власних дітей у порнографії чи проституції.
Большое количество у нас деток беспризорных, большое количество у нас неблагополучных семей, где либо отсутствует один родитель, двое родителей, либо Дети усыновлены, удочерены и находятся в неблагополучной среде со стороны взрослых, которые производят какие-либо насильственные действия над ними, которые на сегодняшний день, по-моему, у каждого есть мобильный телефон, на который это можно все снять. И затем в интернете уже больше рассчитано на зарубежную публику, которая готова платить хорошие деньги за любой, даже в плохом качестве видеоролик, где используются дети в распространении порнографии.
Саме безпритульні найчастіше стають мішенню для творців дитячої полунички. Діти прагнуть нормального життя, але не мають такої можливості. Лишається торгувати тим єдиним, що у них є – своїм тілом.
Состоятельные, хорошо одеваются, ездят на хороших машинах. Предлагали даже очень большие деньги, да что, чтобы изнасиловать, а потом их просто подсаживают на наркотики, и все. Там ты уже ничего не сделаешь. Милиция, она не спрашивала никогда об этом, потому что это им все равно, им быстрее бы просто избавиться, просто избавиться.
Потрапляючи до дитячих будинків, маленькі актори розповідають шокуючі історії зі свого життя. Тут майже кожна доля пов'язана із сексуальним насиллям. Діти стають заручниками власних батьків, безпомічними іграшками в їхніх руках. Так вийшло і з Максимом, який у свої 13 став жертвою сексуального домагання.
Этот ребенок вступал в интимные отношения и с собственной матерью, и, в общем-то, я так понимаю, с мужчинами, с ее друзьями. То есть, конечно же, мать обо всем этом знала, я так думаю, но в состоянии алкогольного опьянения, я думаю, что не, то есть там творился просто беспредел.
Донедавна дитячу полуничку в Україні створювали та розповсюджували майже вільно. Максимальним покаранням було 2-3 роки позбавлення волі, але суди не виносили навіть таких вироків. Тільки у 2010-му законодавці та правоохоронні органи визнали, що розвиток дитячої порнографії – реальна проблема.
В 2010-м внесли изменения в Уголовный кодекс. Появилась 4 и 5 часть статьи 301, это ввоз, изготовление, сбыт и распространение порнографических предметов, по которым предусмотрена ответственность за распространение детской порнографии. То есть сейчас, я думаю, картина эта изменяется, и судьи уже по-другому смотрят на эту проблему. Я думаю, по результатам рассмотрения дел, которые были собраны по факту распространения детской порнографии, будут уже более серьезные срока лишения свободы преступникам применяться.
Підпільні порностудії в Україні існуватимуть, доки на їх брудний товар є попит, а законодавство не надто суворе. Проблема сексуальної експлуатації дітей не лише у беззубості закону. Треба лікувати усе суспільство, в якому немає нічого святого. Тимур Хаджинов, Ольга Волинська, Сергій Кочет, студія «Акцент-Медіа».
Цього тижня у Дніпропетровську пройшла акція громадських організацій і небайдужих мешканців проти абортів. Лише за 9 місяців минулого року городянки позбавили життя більше 4 тисяч своїх майбутніх дітей. Майже 200 з цих жінок – неповнолітні дівчатка, які з неосвіченості та необачності вчинили смертний гріх. За статистикою, лише одна з 5 малолітніх матусь наважується залишити дитину. Як запобігти дітовбивству у сюжеті Ірини Мороз.
У Преображенському соборі зібралися активісти Центру захисту сімейних цінностей, аби помолитися та закликати жінок не вбивати своїх майбутніх дітей. Кажуть, у строк, коли найчастіше переривають вагітність, дитина вже усе відчуває і розуміє.
Это срок 10 недель беременности. Это реальный человечек. То есть это его размер ножичек, это его размер ручечек. И 2,5 недели бьется сердце. В 6 недель беременности, когда девушка еще не подозревает, что она беременна, уже фиксируются импульсы головного мозга. Он думает, он чувствует, он анализирует. Под УЗИ, и там реально видно, как вот это маленькое дитя кричит, открывает ротик, ну это крик безмолвный, пытается удрать другую часть матки, а его вот этим микроотсосом разрывают на части, вот по частям. Это страшно, это мученическая смерть.
У центрі громадської організації намагаються умовити дівчат не робити помилок, про які вони шкодуватимуть потім усе життя. Надають навіть фінансову допомогу, каже Вікторія Скоблікова. Та основна причина підліткової вагітності, вважають парафіяни, вседозволеність та пропаганда ще у школі статевих стосунків.
Что касается вообще явления такого, как ранней беременности, то, конечно, во многом здесь играет воспитание, во многом здесь играет роль школа. Опять же, нашим детям не говорят, что безопасного секса не бывает. Какой может быть безопасный секс в подростковом возрасте? Секс – это вообще одна из самых больших опасностей, которая может ожидать подростка.
Наталя у свої 14 прийняла найголовніше рішення у житті. Вона не зробила аборту, а наважилась народжувати малюка, хоча сама ще учениця 9 класу. Говорить, якби у школі розповідали про наслідки дорослого життя, була б набагато обачнішою.
Не запланирован. А узнали только на пятом месяце, и уже ничего нельзя было сделать. Ну, просто это с первого раза как-то получилось, и оно, ну, никто ничего не знал.
Історія Наталі, кажуть лікарі, має класичний сценарій. Уся проблема у величезному масиві доступної телевізійної та кінопродукції, яка породжує у школярів глянцевий стереотип інтимних стосунків без наслідків. Медики наполягають на статевому вихованні ще зі шкільної лави, адже наслідки як вагітності, так і аборту в юному віці можуть бути невідворотними.
Даже если профессионально гинекологами сделана качественная эта операция, все равно последствия могут быть необратимыми. То есть тоже бесплодие. Потом этот гормональный стресс будет тянуться на протяжении всей жизни женщин.
Кожне п'яте подружжя в Україні безплідне, і причина цього – ранній аборт. За даними медиків, лише одна з п'яти неповнолітніх наважується народжувати, інші обирають переривання вагітності. Доросле життя в юному віці, кажуть лікарі, не обходиться без дорослих проблем.
Тяжкі наслідки від такого раннього статевого життя. Всі, хто лікується в стаціонарі, вони майже відсотків 90 втрачають репродуктивну функцію. І тому інформування – це значить захист. Ми повинні захистити наших дітей.
Очень много насчитывается инфекций, которые передаются половым путем. Это такая, как гонорея, сифилис, это цитомегаловирусная инфекция, это вирус простого герпеса, хламидии, трихомонадная инфекция, уреаплазменная инфекция. Эти инфекции можно перечислять очень долго, потому что их насчитывается больше, чем 40 разновидностей.
Такі лекції, вважають медики, єдина можливість запобігти негативним наслідкам. Але проводити заняття повинні лише кваліфіковані фахівці – лікарі чи шкільні психологи. Не можна такі складні теми давати в навантаження звичайним вчителям. Утім, ідею статевого виховання у школах нещадно критикують громадські організації.
Вот эти вопросы преподавания ранней половой жизни детям, которые, может быть, кто-то пришел, потому что в силу обстоятельств, в которых он живет, насмотревшись телевизора, интернета и так далее, а кто-то об этом еще и не думал. И мы навязываем той молодежи, которая не собиралась этим заниматься, раздают презервативы. Ну-ка, одень, попробуй. Ребенок имеет в руках презерватив. Ну что, надо попробовать? Завуалированная пропаганда. И это факт.
И все равно запретить, как бы мы ни запрещали интимные отношения, мы не сможем остановить ту же влюбленность, то же желание, то же возрастающее влечение половое. Мы не пропагандируем раннее начало половой жизни, мы пропагандируем отсрочку начала половой жизни как можно дольше.
Окрім уроків про статеві стосунки та роздавання засобів контрацепції, наполягають громадські організації, сучасній молоді необхідно читати лекції із сімейних цінностей. Можливо, тоді у Дніпропетровську зникне проблема небажаної підліткової вагітності і величезної кількості абортів.
В молодом возрасте, в таком возрасте, когда гормональный фон у молодых людей действительно зашкаливает, им большего не надо рекламы, то есть расскажите все, что и как, спровоцировать на ранний половой контакт. К сожалению, вот этими руками. Категорически против.
Даша Куцигіна, Ірина Мороз, Сергій Кочет, студія «Акцент-Медіа».
190 протоколів проти батьків, які злісно ухиляються від своїх обов'язків, склала обласна кримінальна міліція у справах дітей. І це тільки за святкові тижні. Тоді чого дивуватися, що дітлахи бродяжать, грабують, палять і п'ють? Сучасні підлітки самотні, стверджує педагог і творчий наставник Марлен Матус. І та самотність – головна біда суспільства.
Випадок цинічний, тим і страшний. У різдвяні свята обікрали церкву. І це зробив підліток. Поцупив з ікони Божої Матері принесені їй дари.
Она открывается. Нет, это не трудно, но теперь будет тяжелее. Вот, после этого случая.
Неповнолітнього схопили у той самий час, коли він сунув ювелірні прикраси у кишеню. Одна з каблучок, кажуть, упала і задзвеніла на підлозі. Зловмисника, який хотів тікати з церкви, служителі не випустили і викликали міліцію.
Поскольку сама Божья Матерь позволила сдержать этого человека, это уже его не первый случай, то я положился на волю Божию и отдал все-таки в руки закона, потому что если человек уже дошел до такой степени действительно цинизма и кощунства, то нужно все средства опробовать, чтобы все-таки спаслась душа в первую очередь. Ведь мы заботимся в первую очередь не только о теле, а и о душе.
Душею 14-літнього хлопця, який виріс у соціально хворій родині, вкотре буде опікуватися міліція. Там все за протоколом. Украв, затримали у тюрму. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Підліток, що скоїв злочин, безумовно буде покараний за законом. Але яке то відношення має до душі?
Я когда-то обратился к богатому человеку, чтобы, как говорится, нам помогли. Да? Он сказал, я не настолько богат, чтобы помогать воспитанию детей. Я говорю, я вам обещаю, я бы не хотел, чтобы воспитывать, но если не все будут так относиться, то через десяток лет вы будете очень богаты, но вас и танк не спасет, потому что эта масса выйдет на улицу. Ее надо, как говорится, воспитывать.
Марлен Матус навчає дітей знімати кіно. Анімаційна студія «Веснянка», їй вже 37 років, на жаль, не на матеріальному злеті, та аж ніяк не в духовному занепаді. Тут так само вміють думати і про вічне, і про світле.
Воспитание – это не сосуд, который надо заполнить, а факел, который надо зажечь. То есть педагог, он как бы поджигатель.
Запалити будь-чим, головне знайти ту іскру. Кожен педагог, що є справжнім, повторює: бездарних дітей не буває, є бездарні, сліпі і байдужі дорослі. Веснянка – це розвиток творчості і навчання мислення. У 12 років Поліна написала сценарій до анімаційного фільму на зовсім не дитячу тему. Вона переосмислює пісню Висоцького.
Так случилось, мужчины ушли, побросали посевы до срока.
Там в песне говорится о том, что мужчины ушли на войну, а женщины остались одни, и ну, плохо им без мужчин. И об этом <laughs> снимается фильм. Потом женщины начали ворожить и вернули мужчин.
Ну, поскольку сейчас распространены феминистские всякие наклонности, да, и дети растут в неполных семьях, это плохо, да, это последствия этого всего. Это не детское, конечно же, но потребительское отношение не должно быть ни к кому, ни к мужчинам, ни к женщинам, никому. То есть мы говорим о равных правах.
Які б теми не були, усе це від задуму до живої картинки на екрані – дитяче захоплення, що поглинає вільний час і всі їхні думки.
Когда к этому ребенку подходит не как он что-то должен тебе, а как человеку, и становится не выше, не ниже, а на уровень с ним, он будет твой, и ты всегда найдешь путь к его сердцу. А когда вот я тебя накормил, я тебя напоил, а этого же мало ребенку.
У чому можна звинувачувати дітей, якщо вони копія того, що відбувається у світі дорослих? Чого від них можна чекати, якщо єдина мета, яка є в їхніх батьків – збагачення або виживання?
Батьки не виховують достатньо, не приділяють уваги тій кількості своїм дітям, не зігрівають їх серця, і тому діти предоставлені самі собі, і тому вони і вступають в конфлікт з законом.
Якщо батькам байдуже, то де взяти вчителів та наставників на всі незміцнілі і пусті душі? Хто їх має лікувати?
В первую очередь, именно мы, взрослые, должны все-таки контролировать своих детей.
Так хто? Чи кожен із нас? Чи усім байдуже, що світ перетвориться на суспільство монстрів? Чи він вже такий? Наталія Світлова, Олександр Лянкевич, студія «Акцент-Медіа».
Ось такий рецепт. Він універсальний на всі часи. І в радості, і в горі народжуйте дітей. Будьте разом з ними, любіть їх та жалійте. Ви дивилися програму «Акцент тижня». Дзвоніть нам на номер 732 33 26, якщо, звісно, вам є що розповісти світові.